Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знака повітря з четвертого по десяте листопада. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з четвертого по десяте листопада у близнюків. Ух. На цьому тижні, можливо, ви станете перед якимось вибором. Щось таке вам потрібно буде вирішити. І порада від карт, що рішення вам потрібно приймати розумом. Серце повинно бути відключено. Тобто, якесь таке рішення, воно відкладеться, воно не вирішиться зразу. Поки ви не дуже розумієте, як, наприклад, сьогодні щось відповісти, як сьогодні реагувати на оце, виріш... оце, оце питання. Тобто питання на цьому тижні, яке постане перед вами, потребує на вирішення деякий час. Ваше рішення, повторюю, повинно бути проаналізоване, не бути таким відповіддю ваш не повинна бути емоційна. Тобто вам сказали, і ви на емоціях якось щось робите, а потім, можливо, це для вас буде не дуже добре. Тому, тому все треба проаналізувати, взяти деякий час на відповідь якусь, тому що, на жаль, сьогодні відповідь, якщо вона буде стрімка, якщо вона буде така в момент, можливо, вона буде не зовсім такою правильною.
Тому, якщо на цьому тижні вам потрібно щось вирішити, якесь питання потребує вашої відповіді, візьміть таку невеличку паузу, все обміркуйте і зробіть правильний вибір. На цьому тижні не спішіть, не спішіть. Трохи потрібно зупинитися, обміркувати, і тоді ваші рішення будуть зважені і будуть більш правильними. Я вам цього бажаю. Я вам бажаю вдалого тижня. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з четвертого по десяте листопада у Терезів. Якщо вам захочеться кудись поїхати, то подорож, ваш, подорож ваша буде приємною. Ви, можливо, отримуєте там якусь таку інформацію, що у вас викликає, викликає таке бажання в подальшому, можливо, комусь щось зробити приємне. Таке, знаєте, цей тиждень насичен різними подіями. Вони такі, знаєте, ось різнокольорові. Зазвичай, коли я дивлюсь і бачу, що ось якась така одна карта привертає мою увагу. А на цьому розкладі він такий різнокольоровий, тобто цей тиждень буде насичен такими різними подіями. На початку тижня якесь таке, знаєте, можливо, ви когось зустрінете, така приємна зустріч. Потім ви щось вирішуєте, таке невеличка подорож, це не, не дальня подорож. Така, знаєте, з таким бажанням кудись поїхати, щось таке зробити. Далі оця інформація, яка прийде вже наприкінці тижня, <clears throat> змусить вас, можливо, щось таке більш рішуче діяти. Тобто початок тижня більш спокійний, такий е, приємний. Середина тижня ви е, так навертаєте такі обороти, щось таке у вас з'являються такі бажання різні. І наприкінці тижня ви вже так готові до якоїсь там, до яких більш рішучих дій. Тобто таки починається зазвичай з понеділка, так ми вперед, а у вас навпаки, понеділок більш спокійний, початок неділі більш спокійний, а вже ну, наприкінці неділі ваші вже дії будуть набагато стрімкими. Тому я вам бажаю цього такого різнокольорового тижня, насиченого різними подіями. А події будуть і зустрічі приємні, і бажання ваші будуть такими рішучими. І наприкінці тижня, коли усім захочеться щось відпочити, десь відпочити, то ви навпаки будете, у вас буде так багато різних таких пропозицій до усіх. Тобто таки наприкінці тижня ви будете більш в емоційному підйомі, такий підйом у вас буде, ніж на початку тижня. Тому оцей такий тиждень, нехай він буде з приємними подіями. Уся інформація, яка до вас прийде, яка вже прийде ближче до вихідних, можливо, ви щось там захочете десь відпочити. І я вам бажаю, щоб такий різнокольоровий тиждень залишав у вас лише приємні спогади. Нехай він прийде, пройде так тепло, з бажанням щось робити, з приємними зустрічами. Вдалого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з четвертого по десяте листопада у Водолія.
Щоб кінець тижня був у вас спокійний, врівноважений, на цьому тижні потрібно вирішити такі питання, щоб у вас все було е, вирішене. Якщо, можливо, щось вам потрібно було, ви щось відкладали, там, наприклад, або з документами, там, думали, може, наприкінці тижня там зроблю. Ні, оцей тиждень у вас потрібно, щоб ви усе вирішили, щоб у вас було без будь-яких отаких от недомовок, щоб усе було правильно, чітке, таке чітке, де потрібно бути, знаєте, таким, як керівником. Ось людина, як, у якої, якщо потрібно прийти о восьмій ранку, то вам потрібно бути о восьмій ранку. Щоб таке не було більш таких коливань, а треба, щоб було все чітко, все ясно. Тобто на цьому тижні карти підказують вам, що вам потрібно усе прояснити, все вияснити, все вирішити. І тоді кінець тижня у вас буде легким. Ви закриєте усі питання. Цей тиждень буде для вас вдалим для цього. Тобто ви потрібні, щоб були на цьому тижні як керівник. Ось у керівника все, все чітко, все збалансовано. Е, так. І, можливо, на цьому тижні вам потрібно бути таким, більш таким стійким, не давати слабин, слабини ніякої. Можливо, когось там потрібно ще й настрожити і бути ось чомусь мені йде як керівник. От уявіть собі, що або ваша родина, або де ви там працюєте, або, можливо, з вашими дітьми вам потрібно бути керівником, таким, який зможе все чітко розставити, який чітко може зробити такий, знаєте, розпорядок, щоб все було чітко, зрозуміло, і всі працюють. І тоді ви в такій спокійній впевненості, що у вас все як часи. Чітко і все правильно. Я вам бажаю, мої любі, щоб ми змогли бути <laughs> ось таким от керівником, керівником своєї родини, в роботі або в своїй долі. Вирішуйте все. І на цьому тижні у вас все вдасться, у вас все вдається. Я вам бажаю і нам усім бажаю мирного неба, щасливої долі. Бережіть себе. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. До побачення!